Викликає у нас азарт до їжі. І цей зелений соус можна використовувати в смаженій картоплі, в там, відварених варениках, в куліші, в борщі, в чому угодно.
Ой, запах пішов.
Да, да. Це ж от, це лайфхак, який ми використовуємо. <laughs> Все, наш куліш готовий. Я ж говорю, що я люблю біля такий жиденький, з водичкою, чим інші. Тож, подача. Насипаємо куліш. Викладаємо наше сало. Сала багато не буває. І зрозумієте, що без картоплі теж, теж прожити можна. Все, готово.
Але ж з грибами.
Але з грибами. Ну, я б взагалі б жив би на грибах, <laughs> на білих печерицях я обожнюю. Смажені, сушені, варені, які хочеш, просто їх обожнюю.